Нет. Sakq, поздоровайся.
Не хочу. Вони мене обідали. Чуєш, де наші факели?
Короче, Sakq щось на вас обіз. А факели, я не знаю, я твої не брав. Так, ну що ж, заставляємо мою ферму моркви. Так.
Крутий
Ну, я до вас вернусь, коли заставлю. Да, на цей раз ми з Sakq вже не будемо все відео ПВПхатись, ну бо я там тільки сліваю, я хочу віддохнути хоча б щось, ну бо мене бісить, виходиш, сліваєш, виходиш, сліваєш.
А на що ця кнопка? На що ця кнопка?
Так, тепер я буду заливати все цією водичкою і засаджувати сюди морковочку. Ну, бо я так розумію, це буде набагато мені вигодніше, чим звичай.
Кстати.
Що за на?
Уф, та ти що?
Чим звичайна пшениця. Знаєш що?
Чуєш, а чому у нас сундук відкритий? Чому у нас сундук відкритий?
Я не знаю, це баг.
Багіра.
Бляха, і чуєш? А я тобі говорив, що до нас в будь-який момент можуть прийти гості.
Які?
Ну, типа рейдери.
А звідки вони мають знати, що ми тут?
А, да, я тобі дам подсказку. Ладно, це буде не подсказка, ну бо ти зразу поймеш.
А, все понял.
Я не хочу, щоб підписчики понімали, ну бо якщо вони поймуть, що я хочу донести до тебе, то вони, возможно, цим воспользуються. Ні, я не говорю, що ви погані.
Нас ніхто не дивиться, по-перше.
Ні, кстати, може там за весь цей час, поки я це знімаю, я надіюсь, хоч чуть-чуть отой. Там все-таки відео, хоч хтось нас дивився. Мені так кажуть. Кстати, в мене немає желіза почти, я почти все просрав, але я все одно делаю мотику желізну.
Я делаю вдох, помидор.
Так быстро ця мотика зламалася.
Ну ты как говно вообще параша вообще не
А в мене вона желізна була. Короче, зараз я думаю так, що я виставляю. Зараз я, по-перше, за та бляха, що в мене 3 ФПС? Я перше. Подожди, подожди. Я перше зараз забираю оце от яйце. А, точно, воно ж в мене. Короче, я зараз абсолютно все виставляю на аук. Подождіть, ударить? Да. Фух.
А за скільки продати мені незерські зірки три?
Виставляю, короче, за low price цього челика. Я його купив за, получается, за 5 тисяч, виставляю за 7500.
Все.
Уф, який крутий.
Ну, це не low price. Кстати, що в мене там по цьому бонусу?
Ой, що в тебе там може бути?
Бля, ціла година, йо. Так, все, оновилося, оновилося. Ми вже починаємо копати. Копати. Ай, бля, я не забрав. Так, ну все, я быстро під землю копаюсь. Пулюй просто.
Під землю?
Да, лучше під землю копайся, так більше шансів щось вибити.
Та я до бедрока.
Коротше, зараз епічна автошахта.
Я до бедрока.
Ми Sakq, він взяв, коротше, Я алмази знайшов! Алмази, сюди. Да, я залутав. Так. Обломок. Я залутав? Да! На колени.
Ліза.
Ще один обломок. Там ти можеш одійти отсюда?
Де ти чуєш?
Я тут обломок фармлю. Да, другий обломок є. Третій сюди. Я все подсасую. Бляха, у мене телефон скрипить.
<laughs>
Блін, де губки? Чуєш, я.
Алмаз! Бляха, муха, я не вспів.
Понятно. Ну тут
Алмаз! О, сюди, алмаз! Алмаз.
Привет.
О, я бачу.
А, ну да, я ж подсос вищого левела.
Мінімально.
Та ні, все абсолютно подсос. Бляха. Ні, тут все, тут ця автошахта скоро закінчиться. І абсолютно всі лутають. Блядь. Все.
Що, що за губки? Вообще якесь говно.
А ти що, побачив губку?
Да, але я не вспів її. Що з нею може?
Алмази! Сюди! Найсік. Так, ну в мене, короче, два алмазика і три незерітових обломка.
У мене один алмаз і ноль незеритових обломків. Бачиш, який я крутий.
А я, короче, одну губку встретив, але там на неї зразу просто скільки набіглося ігроків, що я, в принципі, навіть впасти не зміг на неї. Там зразу просто її забрали. Я так і не спів побачити, що з неї випало даже. Там просто все зразу всосали.
Йома, чого тут так кірка швидко? Чого тут так кірка швидко ламається?
Ну, все.
Вот і.
А що з губки випало тобі?
Що?
А, тобі ж не випало. А з губки що ще може випасти?
Та я тобі говорю, все різне, але частіше всього випаде тобі щось хороше. Мені, я тобі розказував, випало серце моря, а я його продав за великі грошики.
Коротше, я вниз, як завжди, копатися йду. І буду ходити тут понизу. Ой, зверху. Блін, показалося, що там обломок, але я його все одно не взяв.
Бляху, опустошили просто цю автошахту.
Угу.
Я раніше думав, чого люди пропускають желізо, а тепер понімаю, що коли зараз епічна автошахта, то всі шукають не желізо, а губки, алмази і обломки. Так що того і желізо пропускають. Його,
Я все одно, я залізо не пропускаю, я просто забираю все.
я його пропускаю, ну бо стараюсь знайти там обломки, все таке. Но я залізо лутаю тільки коли вже понімаю, що обломки, алмази, все закінчилось. Тоді я желізо лутаю. Але й то небагато. Так, треба буде ще на моїй фермі моркви поставити приватик. Так що фармимо золото. Нове слово. Коротше, ми з Sakq вивчили нове слово. Кайда сундар.
Мгм.
Кайда сундар.
Ну, ще я таке зараз в чат напишу, подивися.
Смішно. О. А! А!
Що ти кричиш?
Я впав.
Молодець. А що я тобі зроблю?
А подмухав.
А ти мені набрехав. І тепер мені не можуть давати.
Це удачний джекпотик. Я в себе прямо в сундучку знайшов 29 желізк. А, ще й 22. Ну, вообще джекпотик.
Якщо ви быстро говоримо.
Все, короче, в мене, щоб ви понімали, зараз на балансі 9 косарів. Все-таки мені повезло.
Ой, крути, крути, крути.
Я зміг витащити оцих от 40 раблей.
Все, я тепер собі фул алмазку можу скрафтити.
Як?
А мені. Я тільки що з челом. Коротше, мені чел дав алмази.
В смысле?
Перемислі дав мені алмази. Я скрафчу собі. Так, де там у нас? Оце, да?
Ах, той челік. А чо мені не дав?
Коротше, тут в одному сундуку. В смысле, а чого ти мої печки брав?
По-перше, то не твої, по-друге, я нічого не брав.
По-перше, це мої, бо то, що я їх крафтив. По-друге, твої отут, та, якраз то. Отут. Отут.
В смысле, ти що, печками не ділишся?
Ти ж зі мною не ділився.
Ну, бо ти навіть не хотів нічого на них робити. Люди, дивіться, який тут баг. Коли я хочу удалити цей регіон, зламати регіон. Зламати регіон можна присівши. Я присідаю, і все, і я не можу відкрити РГ. І що мені робити з цим? А, подождіть. Та що ти робиш?
Я тебе спиною можу бити.
Я його зламав просто. Хай. Монстр.
Ви вийшли з ПВП режиму. В смысле, я маю бути в ПВП режимі.
О.
Уф. Діма, в тебе залізо тут є золото.
Блін, в мене вже максимальна кількість РГ. О, кстати, знаєте, що я зараз зроблю?
Ну і що ти зробиш? Опана, Battle Pass. Ви переплавили 25 блоків, потрібно ще 7.
А, то есть в тебе зовсім інший Battle Pass, в мене не такий.
Опана, ще 5 мені треба.
Та що ти лупишся, алло?
Я не луплюсь.
Ну. Та хватит.
Я не луплюсь, чесно. Я тут а ще дивлюся, ти.
Що за на А?
Діма, в тебе факел в голові. <laughs>
Хайпует плесень. Так, мені не хватить.
Ти знову як ровний пацан сказав, хайпує плесень.
Знаєш? Тут челік радується, що він не батько своєї дитини. Отец город.
О, я вже завдання виконав. Що, мені наспавнити?
Все, а ну дивимося межі регіону. Блять, я їх не бачу. Так. О, є, ма він великий! Типу я зараз одним оцим нажаттям активірую дохуїща РГ.
Ви успішно. Діма, ти матюкливий мужик.
Чо? Оу.
О, мені ще 17 хвилин, і я получу собі Кейси.
Ну це імбово. Все, коротше, як 15 мобів?
Да.
А там пише, Типа, мирних, ворожих.
Так багато. Любых.
Поздравляю, ти це завдання не виповниш, походу.
Чого?
Дуже багато шансів, що ти його не виповниш. Такі завдання дуже важко виповнити. Ну, бо мобів дуже мало на цьому серваку. Я побачив утоплю. Утапун. А ти граєш в Roblox? Ей, тільки не гори мені. <laughs> Зараз. Так, ти ще там мені згори давай. О, найсик. О. Нормально. Імбово лайтово. Кстати, круто. Кстати, чуєте, мене удачно кинуло. Я можу зараз прийти на события, але мені кажеться, це бесполезно, бо в мене тупо немає нормальних ресурсів, щоб туди йти. Так що Мене там солють зразу же.
Які?
<gasps> Утопленник, утопленник! Це може бути мій останній моб. Давай, іди сюди. Так.
О, перезагрузка сервера через
Нет, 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 будь ласка, дайте мені хоч його убити. Та де ти, бля? А чо ти на мене?
Єма, я тобі
Да куди ти попригав, бля?
<laughs> Куда ти попригав? Куда ти попригав?
А він реально пригає. О, все, я виконав завдання вбивця. Але мені треба виконати ще одне блядське завдання. Але воно дуже важке.
Єма, ти
Ну що ж, люди, всім пока. На цьому закінчення сервера. Але я буду з вами продовжувати. Sakq теж буде грати. Люди, я зараз, може, получу 5 коїнів. Та йди отсюда, мразь!
Єма агресивно.
Ну що нам робити?
Що?
Давай, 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 быстро. Та ну, подожди, не скидуй, не скидуй. Та ну, оці от. Кутя.
Єма, ти, конечно, Fisen3.
А, кстати. Подождіть.
Де ти її тварини?
Блін, дай мені костну муку, алло.
На що тобі воно? <gasps> Овечка! Овечка! Йди сюди! Нет, не втікай від мене! Ні! В мене їжі нема. О, все, фу. Ще одна! І ще й свиня! Біжу туди. Мені пофіг, я її малого вб'ю. <laughs> Чуєш? Я щоб виконати завдання, напевно, малого свиню вб'ю. Малу свиню вб'ю.
Подожди.
Та блін, як. А ні, то не мала свиня, то не мала, повезло, повезло. А йду вас вб'ю всіх. Які ви дружні пацани.
Ой, блін, подождіть, я якусь команду.
Все, капець вам.
Ну хто мене лупить? Ей.
От якщо б ви родили, то я б вас не вбивав. О, ще одна овечка! Чуєш, а тут.
Чуєте, Sakq з оцього от кейсика з бронзового випав незеритовий мечик. Коротше, Sakq відключився, сказав, що вже скучно йому грати. Ну, типа, кейс відкрив, нічого нормально. А, ні, нормальне випало, але вже грати щось не хоче. Странно, чого? Я би на його місці зараз собі сетік збирав. Але, в принципі, який нам сет збирати? Даже немає чим і як. Чуєте, а я можу зараз незеритову обновочку купити. А що він її дорогіше зробив? Вона там за менше стоїла, по-моєму. А може, я не встиг, вже купили за той час, поки я думав. Ну, кстати. А що за? Вау. А оце чого? Блін. Ну, незеритовий шлемчик. О, кстати, грудак. Подождите. А на нього хватить? Мене не хватає одного косаря. Блін, надо якось розкачати, получити цих. Один косар тільки мені остався, але мені просто немає що продавати. Продавати яйце ендермена, я не вірю, що його швидко куплять. Надо щось думати, як швидко заработати цей один косарь. Ну, в принципі, яйце ендермена ради цього я можу продати, але за скільки? Я, в принципі, думаю, що яйце ендермена мені би для фармілки пошло, так що, ну. Думаю, що от що, ну, яйце ендермена продавати не буду. Ну, у мене нема що продати зараз. Вообще, абсолютно.
А я можу 4 незеритових обломка за косарь продати. Хоча це й не сильно багато, но можу. Виставити на аук. Ну, бо цього мені не хватить. Йой. Немає вообще гроша. Ні, грошей в мене є, але їх не хватить, щоб я улучшився. Ну давайте, давайте. Селлер. Відкрити скуповщика. 93, ну чё так мало? Ай. Блін. А є якийсь варіант зараз мені подфармить на селлеру? Так, кирпичи. Не, то есть блоки, ресурси, культури, риболовля, дроп з мобів. А то ж це блоки, нет? А, оце до блоків відноситься обсидіан. Глибоководний сланець, незирак, шерсть, дорогенька, кстати. О, пісок выгодно продавати. А що насчет культур в нас? Ну назад, давай, та що ти не нажимаєшся? Ай, ну. У мене зараз на балансі 10К. Я нарешті зараз може куплю.
Ну, коротше, Бо помінялися закони, і тепер дуже перевіряють.
Ай, ё-моё. Так, будь ласка.
Типа, міграцію хочуть якось контролювати.
Їх ніхто не купив, їх ніхто не купив, їх купили.
Обсяг людей, які в'їжджають і виїжджають.
Ні, не купили.
Бо занадто нас там вже, да, в тій Європі.
Бляха.
І тепер контролюють всі можливі, неможливі лазенки.
Ай-яй. Ну.
А колись направо і наліво продавалися запрошення.
Вау. Да, да.
У мене запрошення з Гданська. Я маю побути покоївкою в Гданську в готелі.
Вау! Ху-ху-ху-ху. А, ой, не то зняв.
Ну.
Єма, сюда! Захист 4, незламність 3. Йоу! Вау, вау, вау!
Така, така,
Імба! Дякую вам велике за перегляд. На цьому моє відео закінчилось. Як бачите, я вже росту, так скажем, в фінансовому положенні. В мене почти є топ-сет. І дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока!